Добрий день. Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Була відлига в нас, потепліло, а це два дні назад знову морозці були. Снігу ще підсипало. І сьогодні знову десь плюс один. І в середу, і в четвер така погода буде. І от в середу, четвер дощі. І потім з п'ятниці морозці почнуться і кажуть, сильні будуть. Ну, відео не про це. В принципі, хочу дещо тут про щеплення в крону сказати, про окуліровку. Ну, якби поділитись своїм досвідом і щоб ніхто не, ну, щоб вивод, висновки зробили люди по поводу цього щеплення в крону. Раніше я робив окремі саджанці, от, ну, допустимо, ну, потім деякі, деяких, декілька років назад е, почав пробувати в крону, але це треба, потребує такого уважного дуже відноситись до цього. По-перше, вирізати всі, все те, що, ну, щоб не перепутати сортами. Ну, як виход, який вже зараз я знайшов. Наприклад, диплоїдну сливу щипати крону європейської сливи. Там уже ніяк не перепутаєш, щось зараз покажу. Так, от, наприклад, тут європейська слива Герман. Тут в крону щеплено. Бачите, яке, ну, видно все, що які пагони. А тут в крону щеплено диплоїдна слива Black Diamond. Ось одно тут. І ось друга окуліровочка була. Бачите, тут гілочки в неї явно ти вже не перепутаєш по-любому. Тут бірочка. Плюс до бірочки треба і в зошит записувати, щоб не перепутати. Ну, тут видно, звісно, все. Але що робити, коли там персик до персика? Ну, я як? Красю краскою, щоб там видно було, все вирізається того сорту. Щоб нічого не наплутати. Ну і плюс записуємо зошит. Ну, тут явно видно, де диплоїдна, де. Ось окуліровочка одна, ось друга. Пагін диплоїдної не фокусується, ага. І європейської. Тут ніяк не сплутаєш. Так, зараз по персику кое-що покажу. Так, по путі йшов абрикоску, а потім уже персик. Ось тут абрикос дикий у мене ріс. Ну, вірніше, це давним-давно брався на базарі. Ну, як оказалось, сталася дичка. Тут у мене щеплений сорт Нельсон і Прошлим, так, позапрошлим літом ще дощепив Котен Канді. Повністю дерево перещепив. Ось тут у нас окуліровочки Нельсона вже, бачите, як воно позаростало все, виросло. Тут краскою намічав, записано в зошит все, скільки гілочок Нельсона. Ось Нельсон теж. Оце, оце, оце. А оце вже те, що тут на одну сторону один сорт, не пам'ятаю, який не прижився, це вже ось Котен Канді. Ось окуліровочка одна, друга. Ось бачите, тут одна не прижилась. Отут. І ось виросла дичка. Ось в мене ще виходить дикого абрикоса дві гілочки. І ось дикий абрикос, не вирізав я його. Влітку ось він в сторону пішов. Можна на ньому робити, щепити щось. А це Котен Канді. Тут треба буде весною красочкою ще понамічати, щоб все видно було. І в зошит переписувати обов'язково. Це ось дикий абрикос, дикий, дикий. Тут не прижилось. Так, зараз до персика тепер. Так, а це персик Flaming Fury двадцять чотири нуль нуль сім. Тут до нього прищеплено, стараюсь по цьому, щоб не перепутати нічого. Вже якщо вибираю, то одну гілку перещіплюю типа повністю. Це в мене ось на оцій гілці. На оцій гілці Flaming Fury двадцять чотири нуль сім. Ось тут робилася окуліровочка. Ось одна. Отут. Це персик Тендерес. Оце він тут. Ось друга. Оце отут. Ой, не видно. Отут воно вже заросло, нічого не видно. Оце треба поновити красочкою білою. Місце саме щеплення навесні. Ось тут, бачите, теж робилася окуліровочка, вона не прижилась. А оця прижилася. Тут не видно за гілкою, ось вона. Тобто це вже повністю гілка, тільки треба слідкувати, щоб ніде не відбило отут, щоб потім не зробити пересорту людям. Це вся гілка Тендерес. Повністю. Ну а там уже ж далі видно буде, як формувати далі, бо гілка буде потовщуватися, ну побачимо. Це персик в мене Big Fire. І тут на ньому щеплено. Ненароком зупинив відео. <clears throat> Тут у мене нектарин Big Fire. І на ньому щеплено один рукав, одна гілка ось. Нектарин. Е- ось він щеплений. Зараз бірочку подивимося.
Extreme Beauty. Extreme Beauty. Ось гілка, це Big Fire йде. Ось окуліровочка Extreme Beauty. І ось друга. Ось вона. Вже тут не видно нічого, бачите, як заростає. Це теж треба красочкою поновити, щоб тут місце було видно білою навесні. А може, навіть взимку. І в зошиті записано це все. Це Extreme Beauty. Тому треба дуже акуратним бути в цьому ділі, бо щоб тим більше як реалізовувати живці, щоб людям не підсунути пересорту. Ну і зараз я так роблю, в принципі, стараюсь уже нектарин, якщо роблю, то на персик, або персик на нектарин, щоб уже. Ну і в зошит треба записувати все. От по сливі удобно так зробив уже для себе це. Ну, тобто диплоїдну сливу щипати на е, звичайну європейську і наоборот. По персику треба бути уважним, особливо по кісточкових, тому що вони дуже сильно росли, за рік можуть вирости, зарости все, не видно там, де ще місце щеплення, взагалі нічого не видно буде. Так, ці відео зіб'ю в одно, виложу вам на канал, щоб. Ну, по груші, по яблуні там вже теж треба краска відмічати і в схемі саду відмічати, де що нащеплено, не прозівати, обрізати гілочки ті, що вибиваються прищепи. Тобто щеплення в крону — це дуже таке діло, щоб не було пересорту, бо якщо не вслідкувати, десь відіб'є пагін, потім ти через рік, через два прийдеш, тобі не видно буде, де там щеплення. Ну, в общем, так акуратно треба. Так само абрикос сильно рослий. Ну, от яблуня, груша, там уже воно видніше, якби, і коли ти слідкуєш, коли ти відмічаєш тут, де воно прищеплено. Зараз просто взимку все видно чітко, нема листя, і краще якби це все подивитися, помітити, відмітити ще в зошиті в себе. Ну, таке відео. Всім миру й добра.